Вітаю всіх на зеленому просторі. Сьогодні хочу з вами поговорити про досить поширену у нас рослину, але чомусь не завжди у всіх з нею складається. Це заміокулькаси. Або у нас ще називають доларове дерево. А, їх є кілька різних видів. У мене тут три сорти представлені, пізніше я розкажу саме про сорти. Ось, так, чому ж з ними не складається? А, перше, що треба знати, що заміокулькаси – це рослини, які не люблять заливу. І, власне, через залив у багатьох є проблеми. Вони мають бульбочки, а, ось, з яких виростають потім гілочки. От тут представлений сорт Лімія, зразу скажу вам. А в нього більш щільні листочки порівняно зі звичайним ось зеленим заміокулькасом і більш менші, менші листочки. Ось. А заміокулькаси, як я вже сказала, не люблять заливу, тому ми поливаємо їх вкрай рідко. Також ці рослини не люблять пряме сонце, тому вони є ідеальними для північної сторони. Також заміокулькаси люблять офіс заводити в якості озеленення, оскільки зазвичай вони стоять десь всередині кімнати, там мало світла, заміокулькаси, в принципі, це витримують. Але варто пам'ятати, при поганому освітленні заміки також будуть погано розвиватися. Що б там не казали, але ну, геть темне місце не, жодна рослина не витримує. Вона пригнічується, її розвиток, ось, і вона поступово чахне. Це теж враховуйте. Також, оскільки заміокулькас не любить заливу, варто його садити у тісні горщики. Тобто ми не беремо горщик на виріст. Ми, якщо ми пересаджуємо покупний ну, заміокулькас з заміною ґрунта, можна навіть взяти той самий по об'єму горщик і просто замінити, посадити його в інший ґрунт. Який же ґрунт підходить для заміокулькасів? Рихлий, і зазвичай це добре підходить субстрат для сукулентів, тільки якісний субстрат. Або ви можете самі намішати, але пам'ятайте, що в такому ґрунті не має застоюватися волога. Ось, оптимального якогось секрету щодо поливу немає, тому що треба враховувати ваші умови. А, наскільки у вас, наприклад, жарко влітку або прохолодно в зимовий період. Знову ж таки, полив зима, літо буде різнитися, бо весна-літо – це коли рослинки активно розвиваються, ростуть, бо мають більше світла і тепло. Ось. А осінь, зима рослинки можуть приторможувати свій ріст, впадати в сплячку, особливо якщо у вас прохолодно в квартирі. І тому ми ще більше скорочуємо полив.
Поливаються заміокулькаси, коли просихає ґрунт. Це може бути раз на два тижні, може у когось раз на місяць. Ну, все залежить від ваших умов і від рослини. Ось. Добрива варто давати заміокулькасу весна, літо, як мінімум в цей період, так можна звичайне органічне добриво додавати при поливі. Покажу вам чорний заміокулькас, равен. В чому його особливість? Бачите, молода гілка росте зеленою, потім вона набуває чорного кольору. Листочки стають чорними, виглядає, звичайно, дуже ефектно цей сорт. Ось, догляд за ним такий самий, як за всіма заміокулькасами. Знову ж таки, залежно від сорту і ваших умов, вони можуть бути досить високими або ні. Знову ж таки, якщо рослинка, там я бачила десять років рослині, чорний равен, зокрема, то це дуже класне видовище. Чорні, великий кущ, дорослий, чорні листя, виглядає суперово. Ось. І, звичайно, заміокулькас. У нього, бачите, більш видовжені листочки, відстань між листочками більше, наприклад, порівняно з лімія. Ось. Також є невеликий сорт карликовий, це Зензі. Да? А він невисокий, це для тих, кого там, наприклад, не дозволяють умови, бо звичайні заміки можуть досить високими, розлогими рости. То е, Зензі тримає форму, він досить компактний, такий пухкенький. На жаль, зараз у мене немає, щоб вам показати. Ще також є рідкісний сорт Мідорі. Ось у нього такі круглі листочки, теж цікавий, але він не маленький сорт. Ну і зараз вже є варігатні різні сорти, але коштують вони поки що досить дорого. Можливо, з часом здешевшають і будуть більш популярні у нас. Отже, основні умови по догляду за заміокулькасами я вам розказала. Без прямого сонця, тісний горщик, полив з просушками. Дотримуйтесь цих умов, і заміки будуть жити у вас довго, довго і щасливо, і радувати чудовими листочками.